Llamarse – зватись. Me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis, se llaman. Me llamo – я звусь. Te llamas – ти звешся. Se llama – вона або він, або ви вічливо до однієї особи зветесь. Nos llamamos – ми звемось. Os llamáis – ви зветесь, ви в плані до друзів. Ви зветесь, множина до тих, до кого ми кажемо на ти. Se llaman – вони звуться, або ви зветесь ввічливо до двох осіб. Me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis і se llaman. Дієслово закінчується на «ar». Всі дієслова, які будуть закінчуватись на «ar», матимуть ось такі закінчення. Це так само, як в українській мові закінчення «ти». І ми міняємо. Ми кажемо звусь, да? У нас буде буква У. Ой, звати тут А, ти буде закінчення. Окей. І се – це як в нас с, це зворотнє дієслово. Тому насправді ви кажете не мене звати, а ви кажете зворотньо я звусь. Єдине, що в українській мові с завжди лишається в кінці. Звусь, звешся, зветься, звемось. Та сі в нас буде завжди залишатись в кінці. В іспанській мові ось це с ставиться наперед і воно відміняється залежно від того, хто робить дію. Тому якщо про мене йде мова, буде me, me llamo. Про тебе te llamas. Він, вона, ви вічливо до однієї особи. Se llama, Ми nos llamamos, ви до друзів os llamáis, і вони або ви вічливо до двох осіб se llaman. Питання ¿Cómo te llamas? В іспанській мові на початку питального речення і в кінці ставиться знак питання. На початку перевернутий. І всі питальні слова будуть писатися знаком оклику. Cómo – як? ¿Cómo te llamas? Me llamo Valentina. ¿Cómo te llamas? Ahora empezamos aquí. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Тому що він, ¿sí? ¿Cómo se llama? Se llama Володимир Зеленський. ¿Cómo se llama? Se llama Залужний. Pero su nombre? Shame on me, shame on me. Залужний. Shame on me. Надіюсь, Залужний це відео не буде дивитися. Валерій Залужний. Sí, SOS. Окей. Se llama Валерій Залужний. Cómo se llama? Se llama Барак Обама. Cómo se llama? Se llama Ангеліна Джолі. О Холі, якщо по правилах іспанської мови. Cómo se llama? Se llama Lionel Messi. ¿Cómo se llama? Se llama Cameron Díaz. Dos personas. Отож же не він, вона, а вони. Cómo se llaman? Se llaman Меган Маркель і Принц. Та-та-та-та. Він точно мене дивитися не буде. Знову ж таки, вони. Cómo se llaman? Cómo se llaman? Se llaman Дональд Трамп і Меланія Трамп. Una persona, ¿sí? Одна людина, тому cómo se llama. Se llama Keanu Reeves. Una vez más. Me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis, se llaman. Me llamo, Nos llamamos, os llamáis, вони, se llaman, він, вона, se llama, nos llamamos, me llamo, te llamas, os llamáis, me llamo, te llamas, os llamáis, nos llamamos, se llama, se llaman, se llama, se llaman, me llamo, nos llamamos, os llamáis, te llamas. Entonces, ¿cómo te llamas? Напишіть в коментарі.